Добрий вечір, шановні жителі Балтщини. Слава Україні, героям слава. Сьогодні у нас 15 жовтня 2025 року. Ну що ж, ми вам зобов'язані донести ту правду, яка сьогодні є на <clears throat> самому ділі на сьогоднішній день, це в Подільському районі Одеської області, де головою Подільської державної адміністрації являється і є <clears throat> порушник законності Лазаренко Михайло. Надаю вам докази, зібрані, так як вони думають, що народ — це бидло, яке повинен цей народ держати всіх в стойлі, так як один чиновник в нас випив і говорив в лелеці: народ — це бидло, його треба тримати в стойлі. Ну що ж, будемо це стойло <clears throat> перевіряти, як воно держиться. І починаємо з самого головного. Так як прийшло вчора нам відповідь із Державного бюро розслідувань, це я вам показую, чим займається у нас та ж сама прокуратура. Це ДБР, Державне бюро, це слідчий орган прокуратури. Фактично, вчора нам надають докази, докази надає ось Державне бюро розслідувань. Ось Державне бюро розслідувань. Це у нас підписав, тепер дивіться уважно, подпись ми вже, ну, звірили. Це подпись сканована, це не власноруч подпись. Там є Павло Чекалов, за яким <clears throat> плачуть, плаче тюрма, тюрма плаче і воші. І багато чого він тут пише. Вчора від цього листа, номер листа я надаю, тому що вони ще скажуть, він де-то рік назад це буде, цей отримав лист. Лист це отриманий буквально сьогодні. Це за номером 16, ні, 12, 122 42, дроб 16 05 31. І що він пише? Дуже цікаво пише, що саме ваша скарга незгоди з діями та рішеннями, це він в карті таке пише, у нього заготовка є, з окремими працівниками Подільського окружного не є безумовною підставою для притягнення їх до кримінальної відповідальності. Ну, тоді я вам додаю більш таку відповідь, уже зібрану нами, щоб ніхто з прокуратури там уже і лишній раз не дьоргався і не дьоргав ногами, тоді, коли не повинно. Буквально показую підпис, кому адресована. Адресована голові ГО «Антикорупційна рада» Чабанюку. Хто підписав? Це по кримінальному провадженню 150, 251. Це у нас вирізання лісового фонду Балтської ОТГ. І 964 – це викрадання державних коштів групою осіб. Що він пише?
Що він дуже цікаво пише, що <clears throat> перевіркою законності прийнято рішень підстав для скасування постанови Гончарука не вбачається. От ви розумієте, не вбачається. Сьогодні приходить лист. Ви знаєте, чи ця людина обкурена, чи вона неадекватна. Пише, ось я вам показую. Буквально кому адресовано. Адресовано Чебанюку Михайлу, вони вже не пишуть, що голові. <clears throat> Направляємо для вирішення в порядку статті 214 КПК України заяву Чабанюка МС, зареєстровано 6.10 за вхідним 9705 дефіс Д, щодо вчинення працівниками правоохоронних органів кримінального правопорушення. Ви собі уявіть, я говорю, що відбувається взагалі. Ну це ще у нас малесенькі такі цвіточки. Далі ми йдемо. Дуже цікаво, ви знаєте, коли починаєш їх жарити, жарити і провіряти, вони починають тірятися і всі, хто куди, починають тікати, розбігатися. Це шобло, шобло за 5 років. Вони не тільки вони знущалися над законом, вони над народом. Вони держали народ в жахі і в страхі. Де вони хотіли, відкрили, хотіли, ні. Вони хотіли з перевірками, вони видумували рішення суду, такі як Івінський надавав. І тут у нас знову є зібраний доказ, що дійсно є порушення законодавства України. Ось я вам показую. Показую. До кого звернення? Звернення до директора другого слідчого відділу Державного бюро розслідувань. Заява про скоєння злочину за попередньою змовою. Це було подавалося 8 <clears throat> номер 8 від 27.01.25 року. Тут я все описую, що куди подано, що слідчою Єрьоменко закрито при втручанні керівника Балтського відділення поліції номер 1 Табакова втручено. Що нам трусять далі? Трусили відділу прокуратури Державного бюро розслідувань. Вони ж в страхі, ви розумієте, коли ми вже пройшли уже всю інстанцію, маємо при цьому ми маємо рішення, ухвалу Київського районного суду, ось я іще раз показую рішення Київського районного суду міста Одеси, де проти відповідальних осіб, які вносять відомості до ЄРДР по другому слідчому відділу, внести відомості до ЄРДР. До сьогоднішнього дня оця вся, вибачте, називаю слова президента, щоб вони не сказали, що я прийшов на особистості, що я принижую. Всі посадовці органів державної влади, які скоюють злочини, В порушенні законодавства України вони є зрадниками держави України. Тоді у мене до цієї чмироти, ДБРовської чмироти, до керівника і до начальника слідства. Чому вами не виконано ухвалу суду від 11.10.24 року і чому ви не дали відповіді про виконання скарги? Пани Козловський чи Козли, як вас там назвати можна? Є, тепер я звертаюся до людей. Значить, проста людина, якщо не виконала, зразу до суда, а тут орган уже є рішення суду, що нікому цьому не дозволено робити. Ні, це ноль. З цим ми відкритим листом звернулися до президента, що сьогодні товариш Сукачов, він є зрадник, зрадник. Це Портнова був колега, Портнова, якого завалили як бугая. Завалили. А другий бугай остався в Києві. Це директор ДБР. Ну і починаємо далі. Ну це ж мало того, що директор другого слідчого. Внутрішня безпека, так називаємо, заступник керівника управління внутрішнього контролю державної, є Сережа Мережко, який показує вся переписка, що ви не подумали, що я щось видумую. Знову, кому адресовано? Чабанюку Михайлу. Далі. Управління внутрішнього контролю, розглянути ваше звернення. Ми офіційне письмове звернення, заяву, що є рішення суду, будь ласка, от і Козленка і других посадових осіб на базі як? Це оцього падла, яке дає відповідь, цього падла, зараз я скажу, дать фамілію, це у нас Павло Чекалов, це падло. Сьогодні падло народа України, падло. Далі. Вони не вносять відомості і дають мені відписки. Я же не одну надав фактичне порушення до ДБР. Я там надав і по тому, і по тому. Якщо ми звертаємося, у нас вже є 100% зібрані докази. 100%. Це не треба, там тільки треба проводити і вживати в життя заходів до Кримінального кодексу з підозрою і до суду, що цього не робиться. Сьогодні ви бачите, що всі посадовці, що генерал Наумов з СБУ втік у Хорватію там чи в Сербію переходиться. Далі Луговський, який видавав довідки на Рабіновича, на Желіховського. Кожна довідка коштує 1500 доларів, щоб видати довідку спецперевірки. Все, слід простих, нікого немає. А ці чиновники сьогодні сидять на місцях і далі чинять, голосують пакетами, що це заборонено взагалі. І до чого це я вам веду? Що фактично Державне бюро розслідувань Це Павло Чекалова, це по ньому буде ще відкрите кримінальне провадження, і він ще получить певний срок. Я вам обіцяю всім. Щас тільки буде зміна влади, в нас ці відписки за його підписами є, і він получить певний термін. Ось так у нас сьогодні, вибачте, зашмарканий, зашмарканий пацанюра, який в ДБР зашмарканий, він робить бізнес на крові народа, який має відсрочку від фронту. Сьогодні наші кращі сини, чоловіки, доньки, дівчата захищають батьківщину, а внутрі держави ця падаль, падаль, падаль правоохоронних органів, яка, бо других слів ви тут не наберете. Знов повторюю слова президента, щоб ви не сказали, що я принизую. Ті посадовці органів державної влади, які скоюють злочини в невиконанні законодавства України, їхні дії прирівнюються до зрадників державної України. Зрадники, паразити. Далі пішли. Дуже цікаво, ви розумієте, коли отримуєш цю адресу, коли листування, вони запутуються. Це, ви розумієте, люди набрані із дерев'яної Ківаловської академії. Вони не розуміють, там за бабло тільки дають освіту, а знання сюди у кабак ніхто їм не заносить, щоб писати щось, якусь відписку, чи щоб воно купи клеїлося, у них нема ума. Він завів собі в комп'ютер. Я от взяв 5 відповідей, різні, тільки він числа вставляє. Ну тоді в мене питання, а хто ж контролює їхню роботу в ДБР? Хто? Це ж все ж поставлено на такий поток, поток відписок. На такий поток поставлено. Де керівник ДБР Олексій Сухачов? Де його заступники? Сьогодні питання, чому у військовий час такі порушення скоюють самі працівники слідчого управління ДБР? У мене сьогодні питання до головного Олексія Сухачова. Якщо ж я щось хоча б сказав лишнє слово, де немає підтверджень, вибачте, проти мене відкрийте кримінальне провадження. І за наклеп притягніть до відповідальності. Всі факти зібрані на лице, але тут знову сьогодні звернувся я до Козленка, надав то, ще один у нас Олександр Осіпов, ДБР.
Показую, ДБР мені адресовано. Хто він у нас є така персонаж? Це заступник керівника першого слідчого відділу з дислокації міст Олександр Осіпов. Коли я написав, я вам показував заяву, я зараз не хочу її піднімати до Державного бюро розслідувань. Написав заяву, подав з додатком ухвалою суду і відправив їм на Миколаїв, де написано, якого числа і електронною адресою. Що пише наш чиновник, колаборант, який також сьогодні має бронь, падло на фронт туди. Далі що він пише? Одночасно зазначено, що на адресу територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Миколаїв, ухвала слідчого Київського судді від 10-го, справа номер така-то, для виконання не надходило. Я особисто із заявою надав, повністю заяву скопірували і віддав. Отак треба, і це ще раз підкреслити, що сьогодні керівник, директор ДБР місто Україна Сухачов Олексій, його як керівника сьогодні треба вже притягувати за бездіяльність і за складення ОЗУ, організованого злочинного угрупування саме ДБР України, де фактично вони приховують злочини різного характеру, як економічні, так і політичні. Ось ми до чого і докотилися. Далі, дуже цікаво, сьогодні приходить, знову листи приходять. Ви ж не подумайте, що ми сидимо, сидимо і нічого не робимо. Сьогодні прийшло мені лист. Вища рада правосуддя України. Ось я вам показую. Ну тут же ж, ну, тут у нас же ж, хто сьогодні цар, Бог в районі, цар. А цар то незаконний. Це, ну так, я для формулювання. Михайло Дмитрович, відповідно до посади, про вашу посадову інструкцію до державних районних адміністрацій, перше, це є перший пункт вашої посади, інструкція. Законність і правопорядок у району. Михайло Дмитрович, тоді я до вас знову особисто звертаюся через засоби масової інформації. Так як ви раз у квартал не робите виїзні прийоми, так як у вас у посадовій інструкції це є особисто написано, робити виїзні прийоми раз у квартал. Михайло Дмитрович, чому ви цього не здійснюєте? Ви повинні за день, за два, за неділю дати повідомлення через засоби масової інформації і виїздити і вивчати всі проблеми місцевої влади, гнилої проросійської влади у Балтській ОТГ. Далі. Я звертався до вас 17.09 на ваше ім'я, Михайло Дмитрович, я писав заяву, що порушена законність до вашої інструкції, що порушена законність суддею Павловською. Подана скарга до Подільського міжрайонного суду 23.05.24 року не розглянута до цього часу. Що зобов'язаний зробити Лазаренко? Він зобов'язаний зібрати апарат, надати доручення своїм адвокатам гнилим Курганський, і там ще друга є. Вони зобов'язані були надати до законності запит до Котовського міжрайонного суду. Дійсно, чи я подавав скаргу, все їм треба було з'ясувати. І на якому етапі ця скарга розглянута, не розглянута. Що у нас робить пан Курганський? Це знову прокурор, гнилий прокурор. Він робить що? Пояснюю вам, я одну цитату вам зачитаю, і вам все стане зрозуміло. Вони ж уми, він же ж не привик у прокуратурі робити чесно. Він привик махлювати, Курганський. Це за яким ми будемо по ньому подавати ще. Зараз будемо скаргу писати за невиконання своїх як юркореспонденції, так як він займається шахрайством, він зобов'язаний був діяти в рамках законності. Законності, де він привик Лазаренка прикривати умними тезисами. Тезиси. Що вони пишуть? До Вищої ради правосуддя 22 вересня 2025 року надійшла дисциплінарна скарга громадської організації. Михайло Дмитрович, я туди не відсилав. Я відослав скаргу до вас, заяву, щоб ви вжили заходів. І ви від Подільської державної адміністрації зобов'язані були зафіксувати цей факт, корупційний факт судді. Ви цього не зробили, Михайло Дмитрович. Це ще одно. Зараз буде проти вас, піде скарга. Скарга, заява за перевищення своїх службових повноважень і за приховування порушення законності у вашому відомстві, де ваші нефахові юристи. А тепер у нас питання, хто ж їм дав цю команду, щоб Нібито я через Подільську туди. Ні, я вам доніс, а ви повинні діяти в рамках законності, Михайло Дмитрович. Чули тоді? Ви вміли подати позов проти мене, закрити рота, щоб я не гавкав. Михайло Дмитрович, я не гавкаю. Я озвучую слова своїми словами. Що у вас сьогодні юристи, це нульові. Нульові юристи. Це питання ми ще будемо піднімати, вплоть до області. Вони не повинні, це запобігання корупції. Вони прикрили протиправні дії судді сьогодні, яка повинна діяти в рамках законності, і ви в рамках законності, Михайло Дмитрович. Тоді що це відбувається? Договірняк, як ви писали на мене, Михайло Дмитрович. Договорняк, гнилий договорняк. Ну що ж, дуже цікаво починається. Це я вам тільки... І це суддя Ільницький все описує, все це порушення, цю заяву, що я подав до Лазаренка Подільської. Все це хитро зробили. Ну, це тільки може хитротою робити. Це у нас тільки Курганський. Це гнилий, гнилий прокурор. Це я вам говорю. Гнилий, гнилючий прокурор. Я більше нічого на нього не хочу. Він порушив виконання своїх професійних обов'язків. Він зобов'язаний був дати запит, з'ясувати, є порушення і відправити, зафіксувати це все, що він цього не зробив. Сережа, привіт! Ми ще з тобою не закончили результат. Не закончили по тобі, я говорю. Ти будеш віти, будеш звільнений віти. Тебе віти треба гнати за сраним віником, пан Курганський. Ти почув мене чи ні? І тепер ти роби для себе висновки, я говорю. І чи ти будеш виконувати свої обов'язки до Конституції, свої обов'язки до Конституції, ти давав клятву, присягу чесно служити народові України, а не Лазаренку і організованому злочинному угрупуванню, де ви прикриваєте цю всю банду прокуратури, поліції, і ви робите вид. Коли лише прочитав з перві строки, мені все стало зрозуміло, чим займається адвокатура, чим займаються адвокати Подільської державної адміністрації. Ну, на цьому ми не зупиняємося. Вони будуть притягнуті. Ми зараз пишемо скаргу, так як вони не виконали свої обов'язки. Це Кодимська Людмила, вона не виконала свої обов'язки, обов'язки не виконала. І вона не пресікла запобігання корупції. Тут корупція. Тут корупція в повному смислі слова. Пан Лазаренко. Якщо ви не розумієте, що слово корупція означає, тоді вам пояснять приїдуть. Пояснять. Але ви сьогодні ходите по острію ножа, Михайло Дмитрович. І цей ніж должен скоро вже бути втілений в життя.
Ви кром себе обставилися прокурорами, колишніми поліціянтами, і ви нічого не робите фактично, тільки прикриваєте злочини. Оце сьогодні та робота начальника, голови Подільської державної адміністрації. Ну як можна таку людину, знову повторюю слова президента, ті чиновники органів державної влади, держави Україна, які не виконують законодавство України, порушують, їхні дії прирівнюються до зрадників держави Україна. Як після цього вас можна назвати, Михайло Дмитрович? Яким порядним словом? У нас тим більше, що йде війна в державі, і ми чуть-чуть йдемо по других законах. Як проти вас сьогодні назвати, Михайло Дмитрович? Самі на себе назвіть, підберіть то слово саме плохе. Саме плохе. Ото то саме плохого слова ви його й заслуговуєте. Свою роботою, організаторською роботою, гнилою, гнилою. Ви гниль, Михайло Дмитрович. Гниль. Я більше нічого не говорю. Все, на цій ноті я буду закінчувати інформування. До побачення, до зустрічі і з повагою до вас, ваш Михайло Чабанюк. Слава Збройним силам України, слава народу України. Перемога буде тільки за народом України. Я до всіх звертаюся жителів Балтської ОТГ. Телефонуйте на мій телефон, я його не скриваю. Телефон є, я ще раз напоминаю вам, 095 713 30 12. Телефонуйте в будь-який час доби. Я завжди готовий вас вислухати, взяти у вас пояснення і прийти вам на допомогу. Любим верств населення, чи це заможня людина, чи це бідна людина. Ми працюємо тільки на благо народа і досягнення законності, верховенства права в Балтській ОТГ. До зустрічі!